Зібрали. Все встало на місце як рідне. Єдина складність виникла це з газовою трубкою, але це не про зовнішній тюнінг, це більше про вже внутрішній. Все інше, все, що ви бачите, зовнішнє, ручка, приклад, цівка, упор, відповідно навіть перехідник, все прекрасно встало. Зайняло час на монтаж приблизно п'ятнадцять хвилин. І ми маємо от таку от чудову поліфункціональну річ. Одразу там ті, хто будуть питати на рахунок коліматора, поставив те, що було в хазяйстві. Тому бачу тут коліматор трошки інший, бачу тут коліматор відкритого типу, а насправді найголовніше завдання цієї зброї – це працювати з механічними прицільними засобами. Упор під пальці був встановлений на цівку знизу і позаду ближче до магазину, саме для того, щоб можна було регулювати свій вхват відповідно до різного положення, чи сидячи, чи стоячи, тобто як буде зручно. Подивимось, як він буде працювати, але думаю, що це досить класна річ. На відміну від ручки, воно не буде заважати ще вкручуванню зброї, тому все інше вже покаже наш польовий тест цього нового обладунку для цієї зброї. Також на рахунок приклада тут дуже гарно пророблено всі можливі функції з підщічником, запусканням упору, але про це я вже скажу пізніше, і я думаю, що ми не обмежимося одним відео, тому що нам треба буде зробити ще, як то кажуть, по скриптум пізніше з часом, щоб зрозуміти, чи все окей, чи все прекрасно працює, але попередньо виглядає і на ощупь все дуже класно. Тобто треба тестувати і робити якісь певні проміжні висновки. Що ж, їдемо в поля.